Записую вам. Е, так би мовити, записка вижившого. Я не знаю, куди ми йдемо. Оця от людина мене веде. Не знаю, видно її в кадрі. Ми в лісі вже третю добу. Не знаємо, як звідси вийти. Припаси скінчилися ще вчора. Воду п'ємо з калюж і злизуємо ранкову росу з листя і з трави. <coughs> Вибачте, у горлі пересихає. Я не знаю, як нам вийти з цього дрімучого лісу. <coughs> Ми вже третю три дня. Третю добу не можна вийти звідси. Ми знесилені. У нас немає ні їди, ні води. Але слава Богу, зараз дощі йшли недавно. Вода є в калюжах і роса ранішня. Їди немає, сироїжки, з пару сироїжок сьогодні зранку з'їли. Декілька ягід. <coughs> Вибачте, що кашляю дуже, по горлі пересихає. Довго з вами не буду, бо й телефон сідає, і ліхтарик. <coughs> Але я надію, що ми сьогодні вийдемо з цього лісу. Можливо, до ранку, можливо, не знаю коли. Просто ми бачили якісь вогні на горизонті. Йдемо до них, рухаємося до них кілька кілометрів іти. Ми вже дуже знесилені. Цієї ночі взагалі ночували просто на папороті і на, на річі, на краках зібрали якісь сухе листя, папороть. А минулої ночі ночували в будинку. Опа! Вау! Вот! Ми знайшли цей будинок. Настя! Ми знайшли цей будинок! Ми сьогодні зможемо тут заночувати, справді! Глянь! Фу. Якщо ми сьогодні навіть не виберемося з цього лісу, ми сьогодні зможемо заночувати отут. Вау! Клас! Сьогодні хоча б будемо ночувати в будиночку з цього мисливця. Клас! Вау! Це супер! Я вже радий. Тільки знайти воду, щоб попити хоч трошки, бо ми втомились. Будемо відпочивати. Можливо, вже завтра в день продовжимо наш шлях з цього лісу. Все, всім дякую. Надіюсь, завтра буду на зв'язку.